Здавна від Різдва до Водохреща протягом святок лунали в Україні колядки та щедрівки. Без цих народних традицій вже важко уявити різдвяно-новорічні свята. І нинішні діти охоче ходять колядувати та щедрувати у ці дні. Хто, як не майбутні вчителі, мають знати традиції українського народу, аби по завершенні навчання передати їх підростаючому поколінню. Студенти музично-педагогічного відділення педагогічного інституту Криворізького національного університету підтримують та демонструють знання національних українських обрядів наочно. В інституті вже стало доброю традицією для студентства на новорічно-різдвяні свята колядувати для своїх викладачів.
Эта традиция не, не закостенелая, она живая, потому что приходят новые студенты, и они э, по-новому вносят вот то, что было много-много лет, э, по-новому интерпретируют, по-новому рассказывают от себя.
Молодь дуже поважає народні пісні. Молодь, зараз багато колективів народні, які співають. Зараз, можна сказати, зароджуються якраз народні пісні. І є також багато передач, наприклад, фольк-мюзик, яка також дивиться і молодь.
Ви любите українську пісню?
Так, звісно, я люблю, ну, тому що вона дуже, дуже мелодична, дуже гарна, дуже співуча. Це, можна сказати, солов'їна пісня.
Талановито та майстерно колядники відтворили традиційний український обряд. Для присутніх вони виконали найбільш відомі колядки «Нова радість стала», «Дивна я новина», «Добрий вечір тобі, пане господарю» і «Щедрик», які супроводжувались побажаннями сімейного щастя, злагоди кожній родині і кожній оселі. На викладачів інституту виступ студентства справив неабияке враження. Вони в щирому захопленні спостерігали за театралізованим дійством, яке розгорталось на їх очах. Колоритна вистава за участю кози та маланки зачарувала присутніх та створила неповторний святковий настрій, ожила і наблизила давні українські традиції. А чудова співоча виконавська майстерність не залишила байдужим жодного господаря у залі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.